Здоровенькі були. Трохи засніжило, але поки вийде це відео, то я думаю, що снігу вже не буде, бо там обіцяють знову потепління. Маленький морозець. Ми трошки довше спали сьогодні. Сенсу вставати так скоро. Йдемо Бровкові. Ми вчора зробили таку гарну буду, накрили йому більше, щоб його снігом не притрясло. Правда, Бровку, привіт! От, йому вже там така комірчина, ганочок накритий, вольєр. І так він нас смакує. Бравку, покажи, хвостом помахай, привітайся. Так, йдемо далі. Качки в нас ще на літньому вигулі. Трохи за них, як то кажуть, переживаю, але то на 2 дня таке похолодання поїдає, далі має бути тепло і думаю, що їм холодно не буде. Наберемо їм теплої води. Я набрав, дам їм попити, щоб вони, ну, мали теплу воду, розмерзнеться там в тому, де вони п'ють. Потім дамо їм трошки поїсти чогось такого ситнішого там і теплішого. І випущу вже їх сюди, ще поки що хай вони будуть в закритому. Ось тут було вчорашнє питво, даємо сьогоднішнє тепло і воно розмерзнеться. От, погнали ми далі. Є наші красені. Я вчора трохи підстелив, ми лущили фасолю і лушпайок, і соломи трошки попідкидав, щоб було їм сухіше, щоб не було мокро. І думаю, що вони переночували супер. Але зазвичай вони в такий час вже давно-давним кричать. О, примерзло. А сьогодні вони сиділи тихо. Даю їм чуть маленько, тут хтось у нас живе. О, бачите, вони овес не з'їдають. Сухий корм, даю їм трошки. Зараз не дуже багато волової мішанки хай собі поїдять. От. Наші красені. Вони зараз такі красиві будуть. Ходіть на білому снігу, я вам покажу цю білосніжну красу. <coughs> Ну, бігом, дівчата. Холодно лапки. Бідочки маленькі. Оця молоденька качечка, доця гривастика. Бачимо, що потужна качечка буде. Ти йдеш? А це наша племінна старенька-старенька, яким вже п'ятий рік іде. Так, погнали. Дивіться, яка краса. Вау. Трохи підлітають, але холодно, я сюди зайду, щоб їм не заважати.
Ось така краса білосніжна. Ну, думаю, що цей мороз для них сильно не є. Для молодого Джоніка бачимо, що він вже за качками ганяє, качки від нього втікають, він вже думає, що вже весна, готовий працювати. Ось гривастик і ось Джонік. Ну, гривастик, правда, між ними рік різниці, але так візуально, не знаю, я Джоніка не важив, не буду брехати, скільки він має. Але мені здається, він довший. Або мені так здається. Ну, ось так попробуй, щоб було видно їх двох разом. Чуть-чуть він так якби. Ну, що є, то є, чим хата багата, тим і рада. І ось цей ще малесенький лишився, молодий, вірніше, не малесенький. Так переночували наші качечки першу ніч, коли був мінус, і сьогодні буде цілий день мінус. Завтра вже обіцяють 0, а післязавтра там вже знову дощі, болото і буде їм тепло. Поки що ми їх тримаємо тут в окремому вольєрі. А зараз ми побіжимо, подивимося, що там гуси. Ну, гусям не страшно, за качки я більше переживаю. Гуска і гуска, там більше в них пір'я і жиру, хоча я би не сказав, ми утилізовували качуриків і жиру на тих качках, на тих гусях багато не було. М'яса було, жиру нема. То, що вони виглядають такі масивні, то одне, але в результаті зовсім інше. Ось таке наше племінне стадо біле, гарне. Мені подобається, як вони виглядають на білому сніжку. Змерзли в лапки, ну нічого, зараз ми їх заженемо всередину, вони собі посідають і підуть їсти. Що, бідашко, змерзла в ножки. А нашим гелготунам сніг, як то кажуть, в радість. Як ми бачимо, що качки почали на лапки прижимати, присідати, а гусям холод не дуже такий страшний, як качкам. Хай вони трошки тут під'їдять, бо вони зараз підуть їсти не захочуть, потім будуть кликати, щоб їм дати їсти. Вони такі в нас трохи прикрі до їди, зранку практично не їдять, десь перед обідом починають просити їсти і на вечір, і все. Не знаю, чи вони, як то кажуть, живуть за рахунок накопичення свого жиру, хоча я вже казав, що тушки утилізовували, жирними не були. Ось. Але отакі то наші красені і красуні.
Там в коментарях я бачив, що також мені коментували, що це другий гусачок сіренький. Ось цей, що в нього так шийка на бік. І яка шийка на бік, ну це колір шиї звернувся. І я теж вчора побачив, що він так якби задатки гусакові в нього є пацанячі. Не знаю, ще трошки подивлюся на нього, поспостерігаю і в разі чого треба буде також щось придумати. Не знаю, що придумати, можливо, я би з кимось помінявся гусака на гусочку. Щоб був такий цікавий. Мені треба буде для влиття крові все рівно чогось свіженького залишаю, бо тому що у нас залишиться дві гуски і гусак, ті, що були минулого року. І думаю, щоб одна третя гусочка була не завадою. Вся наша водоплаваюча птиця вже на вулиці. Гуси, як то кажуть, по барабану. А качки трошки одні тут. Не чіпають вони їсти, я не знаю, що з качками до їди паршиві. Чи вони загодовані, чи що, ну як хочуть. А другі тут. Хто п'є воду, хто сидить. Так, всім гарного дня, мирного неба. По цей любові, миру і Божої благодаті. Водоплаваючу ми повипускали, йдемо потихеньку до сухопутної птиці.